Святими є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, і ангели Божі. А решта духів – це все біси. І як би люди не називали добрими там домового, якось би не задобрювали його, навіть якщо люди вважають, що він їм чимось допомагає, ну це все маячня. Не буває добрих бісів, не буває добрих демонів. А всі ці нечисті духи є бісами, як би люди їх не називали, яким би гарним словом. І сатана протягом, як мінімум, вже 6 тисяч років тут на землі він хитрує, мудрує. Якщо 6 тисяч років тому він зміг обдурити Єву, то тим паче зараз диявол у своїй мудрості набуває досконалості, тому йому дуже легко обдурити людину. Але як нам протистояти усім нечистим духам? Ісус Христос дав силу, дав нам владу протистояти всім бісам, і Ісус послав на цю землю Духа Святого, який приходить до тих, хто виконує чисте Слово Боже. Тому, виконуючи чисте Слово Боже і приймаючи силу Святого Духа, ми можемо протистояти усім нечистим духам. І це можливо тільки в церкві. Тому довіряйте Богу, Ісусу Христу, Духу Святому, довіряйте Слову Божому і не звертайте уваги на усіх нечистих духів, на цих домових, відрікайтеся від цього всього. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я вас приєднаю на онлайн-служіння.